Кортизол проти дофаміна – гормональна битва за вашу продуктивність. Ви не можете змусити себе працювати. Ви п'єте п'яту каву, на вас тисне дедлайн, а ви все одно гортаєте стрічку новин. Здається, що вам просто не вистачає сили волі. Насправді, ваш мозок просто потрапив під перехресний вогонь у гормональній війні. І ви програєте, бо ваш мозок використовує не ті патрони. Знайомтесь, гравець номер один – кортизол. Це гормон стресу, його головна мета – виживання. Він каже «бий або біжи». Він ідеальний, коли за вами женеться шаблозубий тигр. Сьогодні тигр – це тридцять непрочитаних листів, дедлайн і новини в смартфоні. Цей гормон не вимикається, він дає продуктивність через страх. Я не сплю всю ніч, бо завтра звіт. Це ефективно на коротку мить, але це прямий шлях до вигорання. Гравець номер два – дофамін. Це гормон мотивації та очікування винагороди. Він каже, а ну перевір телефон, а раптом там один мільйон переглядів твого відоса. Це те, що змушує нас гортати стрічку і грати в ігри. Він дає фейкову продуктивність. Ви п'ятдесят разів перевірили пошту, відповіли на п'ять повідомлень, і ви відчуваєте себе зайнятим, але насправді не зробили нічого важливого. Мозок просто шукав легку, непередбачувану винагороду. Ось і пастка. Ми живемо в стані хронічного кортизолу, стрес від роботи, новин і тому подібне. Щоб втекти від цього неприємного почуття, мозок вимагає швидкого дофаміну. TikTok, Instagram, СЕРГІЙОВИЧ ЗНАЄ. Цей цикл стрес, гортання, ще більше стрес, бо я не працюю, ще більше гортання повністю вбиває справжню глибоку роботу. Для неї потрібен низький кортизол, спокій і стабільна мотивація. Сподіваюсь, це відео було корисним і цікавим для вас. Якщо так, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку і поширте це відео своїм друзям. Дякую.